Їдемо зараз з вами в Вінницю, об'їжджаємо по об'їзній на Львів. Хотів вам розказати таку цікаву історію. Я ж ото їхав з Литви, і в мене було розмитнення в Хелмі. Так от, простояв я в Хелмі троє суток. Троє. Із-за ТЦК. Не повірите, ТЦК дістало до мене прямо аж в Хелм, в Польщі. Просто така цікава ситуація. Так от слухайте, що трапилося. Той вантаж, який я віз, його необхідно було замитнити, так? Тому що він не замитнений. Я приїхав в агенцію, де мені треба замитнитися. І цього. Так, лівий поворот. Замитнитися. І дзвоню ж власнику вантажу. Каже, що там, як. Він мені дав адресу агенції, я туди приїхав. І дзвонююся з ним, це вже субота. Щось він трубки не бере, не бере цілий день, там пишу йому на Viber, на Ярі. Ніяк, ніяк, абсолютно, взагалі ноль. Потім виходить на зв'язок з обіда і каже, розказує, каже: слухай, така ситуація, просто жесть. Мого працівника, брокера в Луцьку піймало ТЦК. Ну, ухватило, знаєте, бусифікація, стандартний процес. Ухватили його і каже, не відпускають. То я їздив, він каже, я їздив з брокером, по брокера їздив з юристом його визволяти. Ну, визволили. І розказує, що просто жесть, каже, всіх підряд хватали, кого тільки можна і як, без розбору. А там уже, кажуть, потім розберуться.
І єле-єле його визволили, потім той брокер почав займатися мною, там неділя. Коротше, до понеділка я стояв. От стояв, в понеділок мене розмитнили і поїхав в колейку. Колейка вже була невелика. Як я стояв, вставав до митниці в Хелмі, колейка була там чуть ли не до Хелма. А вже як я виїжджав в понеділок, то колейка була 8 кілометрів. І з тих 8 кілометрів, кілометрів, мабуть, півтора, це були такі місця, де не можна ставати, і такі місця, де хлопці спали на цьому. Ну, на жилетках стояли. Вінниця об'їзна, да, зараз їдемо, ми з вами печемо на Хмельницький. На Хмельницький, потім на Тернопіль, а далі на Львів. Так от, коли я пройшов кордон Хелма, поїхав далі в Луцьк розмитнюватися, заїхав, розмитнився в Луцьку. І після того, як розмитнився в Луцьку, хотів вам там відео пару зняти, але просто я був настільки замучений, що неймовірно. Так спати хотілося. Так, чи хватить нам потужності його обігнати? Ми йдемо, йдемо на обгон, там буде видно. Так, цей, і розмитнився я в Луцьку. Поїхав в Луцьку, розвантажився. Розвантажувався я біля всього нашого відомого кінотеатру «Промінь». Там є автошкола така біля неї. І біля тої автошколи я розвантажився. Розвантажився.
Це була вже 10 вечора. І попік на Одесу. 820 кілометрів мені треба було запекти і бути зранку вже в Одесі.
Через 600 метрів плавно поверніть праворуч.
Поліцаї бігають куди хочуть, де там хочуть. В Одесі. Їхав я всю ніч з паузами, в мене якраз там по годинах виходило. Складно, але я заїхав.
Через 300 метрів плавно поверніть праворуч.
Якраз в мене там було 10 хвилин робочих залишалося.
1 8 5 6 5.
І цього, як заїхав, о, у нас червоний.
Плавно поверніть праворуч.
Так, ми тут проїхали з вами, їдемо далі.
Будь ласка, рухайтесь маршрутом 102 кілометри.
Цього. І так от, про що я? Я про те, що Вінницю об'їхали, виїжджаємо вже з Вінниці і печемо на Хмельницький. Після Хмельницького буде Тернопіль, а потім Львів. Да, так заїхав я в Одесу. Лишалося 10 хвилин робочих. <laughs> Жесть, коротше, тютелька в тютельку. Уступаємо йому, хай заїжджає на трасу. Звільняю йому полосу, щоб він міг спокійно виїхати. І цього, і здав документи на митниці і пішов розмитнюватися. Розмитнили мене вже наступного дня. Розвантажився і знайшли мені вантаж перегон до Львова. Сіллю. Веземо з вами 23 тонни солі.
Камера наблюдения. 400 метров.
23 тонни солі. Веземо на Львів. Сіль вищої якості, така хороша, біленька, класна.
Камер нет.
Перегон, тому що нема загрузки з України взагалі на Європу. Дуже складно щось знайти. Тому у мене просто перегон на пусто до Львова. А зі Львова їдемо на пусто на Гданськ. Тому що в нас буде завантаження в Гданську і знову на Україну.
Вероятно, мобильная засада.
Ограничение 50, 500 метров. Камер нет.
Туман у нас жорсткий. Але їдемо. Ну все, в Вінницю приїхали, тут далі йде просто траса, магістраль, тому якби щось уже такого знімати. Хай ще познімаю, вам розкажу. Можливо, є якісь у вас запитання, в якому форматі знімати відео, ще щось. Я буду пробувати знімати. У мене є ноутбук тут з собою, але там нема тої програми для створення відеороликів. То вже як буду вдома, то я її поставлю. Додому, певно, попаду аж тако ближче на Новий рік, можливо, з плюсом. І буду монтувати такі відео, так, ну, нарізка там раз на тиждень, на два. А трансляцію легше зробити, тому що включив та і все. По Україні гігабайтів в мене достатньо, багато. А от по Європі всього-навсього 10 гігабайт на місяць, але я вже їх використав. Тому зараз буду знову закидати. Дякую лайфу, да, за інтернет, там досить хороший, якісний, потужний інтернет. То закину і буде в мене там інтернет. Робота складна, звичайно, да, далекобійника. Інколи буває по ночам їздиш, вдень спиш, вигрузка, буває і не висипаєшся. Ну, але то робота така. Що ще вам розказати? Буду знімати вам такі різні відео, закидати, щоб ви могли подивитися, щось розказати. Мені дуже приємно, що в мене є такі категорія підписників, які мене дуже, чесно, дуже мене підтримують. Фан Миколи Миколайовича, взагалі красавчик. Респект фану за те, що ти мене виручаєш, допомагаєш і так. Ще там є пару хлопців, вже і не можу згадати, теж допомагають цього.
Підтримують морально. Змінив я ж роботу вчителя на далекобійника. Було складне рішення, але я його зробив. Життєве рішення. І я думаю, все життя наше — це переміни, зміни. Тому я отут зараз зупинюся. Закінчу запис відео і поставлю його на завантаження.
Камера на 50, 300 метров направлена в спину.
Все, я вам вдячний, мої дорогенькі підписнички. Респект фану Миколи Миколайовича. І я бажаю тобі тільки найкращого, тільки щоб в тебе все збувалося в житті, і ангела-охоронця, і допомогу Всесвіту, сил. До зустрічі в наступних відео.